Фролов. Буревій в атаці Єрмолов і голкіпер Конельський. Тут, тут, тут гол. М'яч опиняється у воротах. Дружби Руслан Фролов заштовхав м'яча в сітку. Вісімка Буревій. 1-0. Третя хвилина. Момент. Конельський, голкіпер Дружби. Олександр Кривенко забирає. Кидання від Олександра наліво. Лепеха. Фролов і Лепеха, Лепеха в штрафному майданчику. Простріл Конельський грає. Євтушенко. Антон Кривенко. Завадив. Блок і момент. Фролов. Фролов! Гол. 2-0. 2-0 на користь команди господарів. Руслан Фролов робить дубль за Буревій. Буревій веде. І Сушко віддає передачу на Іванова. Правіше Юрій прострілює. Білоцерковець. Сушко забиває. Дмитро Сушко із меж чужого штрафного майданчика спрямовує м'яча у ближній нижній кут. Березовський, його удар.
У ворота. 2-2. П'ята хвилина другого тайму, 2-2. Дружба зрівнює. Лепеха прокотує Конельський, голкіпер. Довгий пас головою. Пробиває Березовський. Відкриває м'яча головатиме. Ривок від Кепа. Ривок. Фролов і момент Євтушенко. 3-2. Буревій виходить уперед знову. Антон Євтушенко. Антон Євтушенко, відзначившись щойно. А також і свою команду в лідери вивів Дружба, відповідає Євтушенко. 3-1. Фролов. Лепеха. І грає Іванов на оборону. Підхоплює Фролов. І знову Іванов грає на оборону. Сушко підхоплює. Дружба відзахищалася. Сушко протягнув, прострілив. Підгукнувся Дмитро Березовський. Класний рейд від Сушка лівим флангом. І Березовський. Навряд чи це фейерплей такий від Петра Конельського. Кидає вкрай неточно в гру. Юрій Іванов, Віталій Робець. 4-3. 4-3 Дружба. Віталій Рубець з лівої пробив. Має потужно і вражає ворота Олександра Кривенка. Дружба веде. Із 2-3.